Мої вітання, друзі! Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст". Ми продовжуємо спілкуватися про силу рослин. На каналі ми говоримо здебільшого про те, як фарбувати рослинами писанки, а також не проминаємо згадати і про лікувальні здібності кущів, дерев, трав. Зараз ми з вами знаходимося, перебуваємо біля акації робінії і збираємо ми тут листя. Його дуже легко можна шморгувати з прутика. Це легко, швидко можна зробити. От і ми з цього листя потім зробимо настоянку. Туди ще лимона треба додавати. І виходить така помічна настоянка для того, щоб натирати хворі ноги. Коли болять ноги, болять судини, варикоз починається, то це вельми помічна річ. За рецептом Наталі Зубицької Земної ми це робимо. А чи ви використовуєте акацію в лікувальних цілях? Пишіть в коментарях.